Вчасно випита склянка води допомагає вирішити складні завдання, що вимагають розумових зусиль. А от якщо ви не випиваєте необхідний мінімум, наслідки можуть бути досить неприємними.
На думку вчених, ресурси мозку можуть сигналізувати про необхідність втамування спраги, а надходження в організм рідини допомагає швидше і краще впоратися з вирішенням інших завдань.
Про те, як впливає водяний допінг на функціональність мозку, йдеться в результатах досліджень, опублікованих групою вчених з університету Східного Лондона. Учені розділили 34 студентів на дві групи. Піддослідні з обох груп не їли і не пили з попереднього вечора. Перед початком тестування учасникам експерименту пропонувалося з'їсти на сніданок батончик із злаків. При цьому люди з першої групи не вживали ніяких рідин, а люди з другої запивали батончик водою.
Після сніданку студенти вирішували нескладні тестові завдання, а керівники експерименту фіксували час, який у піддослідних ішов на пошук правильних відповідей. З'ясувалося, що студенти з другої групи справлялися із завданнями швидше, ніж ті, кого мучила спрага. Виграш у часі склав 14%.
Отож, вода вивільняє ресурси мозку, які більше не зайняті вирішенням проблеми вгамування спраги, говорить доктор Керолайн Едмонс, керівник експерименту. Вона також зазначила, що відчуття спраги під час інтенсивної розумової роботи можна порівняти з головним болем. Тому, друзі, пийте більше воду, а наша наступна рубрика «Здорово жити».
Вітаю вас, друзі! Ми можемо травмувати себе будь-де, будь-коли. При цьому не виключаються випадки побутового травматизму, коли синці виникають від удару, наприклад, об меблі. Про те, як позбутися синців, далі в рубриці. Синці або просто великі болючі гематоми створюють відчутний дискомфорт. І так чи інакше, але хочеться вжити певних заходів, щоб їх усунути. Звертаю вашу увагу на те, що не варто займатися самолікуванням. Якщо ви вдарились головою і відчуваєте запаморочення, нудоту, а у випадку сильного удару в ділянку грудей і живота одразу звертайтесь до лікаря, оскільки може бути небезпечне ушкодження внутрішніх органів. Першою допомогою при забитті традиційно вважається холодний крижаний компрес. Прикладати холодне до новоутвореної гематоми необхідно з метою попередити набряклість та больовий синдром. Охолодження забитої ділянки не дозволить крові заполонити велику територію під шкірою. Через 24 години після утворення синця можна робити гарячі компреси, досягаючи протилежного в порівнянні з попереднім ефекту. Необхідно розширити кровоносні судини і поліпшити кровообіг в області гематоми.
Власне, що ми можемо зробити в домашніх умовах? Найпопулярніші рецепти. Перш за все, рекомендую взяти капустяний лист. Звертаю вашу увагу на те, що листок молодої капусти може трохи попекти шкіру, тому краще обробити його трохи окропом. Також можна застосувати йодову сітку. Так само допоможе зменшити набряклість. Алоє. Ця рослина дієва і зручна в застосуванні для лікування невеликих за розміром синців. Кілька слів про фармацевтичні препарати. Сучасна фармацевтична індустрія пропонує широкий асортимент мазей і гелів, що знімають набряклість і загоюють гематоми. Обираючи препарат, зверніть увагу, щоб в його складі числився один або декілька з наступних інгредієнтів. Гепарин. Він зменшує запальний процес і має антитромботичну дію. Декспантенол стимулює регенерацію шкіри слизових оболонок. Троксерутин, індометацин мають протизапальну, протинабрякову і антиоксидантну дії. Звертаю вашу увагу, що сильні забиття, які не проходять з часом або залишають після себе ущільнення, або інші сліди, є приводом для звернення до кваліфікованого фахівця. Тож, друзі, бережіть себе, не травмуйтеся і будьте здорові! Побачимось вже згодом!